В жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України дві тисячі двадцять три ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. З них тисяча сто вісімдесят п'ять було знищено подавлено українськими захисниками, сімсот тридцять вісім одиниць локаційно втрачено. Ще двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів вийшли з підконтрольного повітряного простору нашої держави. Загалом, з початку дві тисячі двадцять четвертого року противник запустив по території України шість тисяч дев'ятсот вісімдесят сім ударних безпілотних літальних апаратів. Переважно, ворожі дрони цілили по цивільній та критичній інфраструктурі України. Завдяки професіоналізму та майстерності військовослужбовців Сил оборони від російського повітряного терору вдалося врятувати тисячі життів наших людей, уберегти від руйнувань сотні домівок українських громадян та важливих об'єктів держави. Зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи продовжують цілодобово захищати українське небо. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
In October of twenty twenty-four, the Russian Nazis invaders used two thousand twenty-three attack unmanned aerial vehicles against civilian and military targets in Ukraine. Among these drones, one thousand one hundred eighty-five were destroyed, suppressed by the Defense Forces of Ukraine, seven hundred thirty-eight disappeared from radar, and another twenty-nine left the airspace of Ukraine. The General Staff of the Armed Forces of Ukraine reported that in total, since the beginning of two thousand twenty-four, the Russian Nazis invaders have launched six thousand nine hundred eighty-seven attack drones at the territory of Ukraine. Mostly, drones of the Russian Nazis invaders targeted Ukraine's civilian and critical infrastructure facilities.